Зливаємо воду з тента. Дуги недосконалі під тентом і назбирується вода. Ну так воно і на багатьох зерновозах. Ну а де нормально дуги зроблені, до води після дощу, після опадів мінімум або й взагалі нема, звісно. А так це виглядає якось так. Приходиться зливати, коли машина постояла. Ну нічого. Джонік наш. Жатка зернова, жатка кукурудзяна. Махіна яка, їбать. Яке воно високе і здорове, блядь, як перевернуте. Треба додати дуги. Правда. Між кожним прольотом по дузі. Бо це мало. Дуг добавимо літом ще по дузі. Готуємося на виїзд на кукурузу. Підведемо тормоза, гальма на прицепі. Передивитися, що до чого. І поїдемо. Поїде брат возить кукурузу, як буде така нагода. А я молотить кукурудзу, якщо будуть замовлення. Або як приморозки, то змолочу нашу кукурудзу. Буду дивитися. По волозі. Ну, підігрів на двигун працює. До мінус 5 я можу працювати, заводить комбайна. То час покаже і погода.